Ну, така погода у ванкуверських ліс... Ой, у варшавських. Переплутав такі назви схожі. Така погода, за дощ, і скоро взагалі не буде снігу. Все потане. Друзья мои, всем привет! Ой. Зараз. Поправив свою російськомовну щелепу і тепер можу спокійно українською мовою вести для вас цей канал. А, бо знаєте, після мого попереднього відео е, ну, накидали, накидали мені гівна, не так, щоб дуже багато, але дякую. Я сто три дні не випускав жодного відео, випустив своє останнє, там про свої плани про Канаду. Поїду, не поїду, якісь свої роздуми, хто не бачив, подивіться обов'язково. І, е, і що? І отримав я свою порцію гівна. Тобто сто три дні я жив без цього смаку гівна у роті, а ну, ви постаралися, деякі з вас накидали, дякую, дякую. Згадав смак гівна. Е, не дуже сподобалось, але дякую. Е, значить, що хотілося, про що хотілося з вами поговорити. Темою даного відео буде армія.
Армія, мова, віра.
Поговоримо тільки про мову, армію і віру залишимо на якийсь інший час, щоб зловити ще більше гейту в свою сторону. Стосовно армії теж мені накидали, стосовно віри, давайте, щоб ще було більше гейту, скажу, в мене дитина не хрещена і не хочу її хрестити. Якщо виросте, захоче, хай хреститься сама без мене. <laughs> Все. Закопав себе максимально, тепер ще про мову порозмовляємо. Так сталося, що я розмовляю російською мовою в житті, повсякденному, з усіма, не дивлячись на те, що у мене україномовна дружина, я розмовляю з нею російською мовою теж. Я не розмовляю російською мовою лише зі своєю донькою, тому що я не хочу, щоб вона знала російську мову від мене. Якщо вона виросте, захоче вивчити російську мову, я не можу їй заборонити. Хай виростає, вивчає, це буде її вибір, але я не хочу, щоб вона вивчила російську від мене. Далі. Я не якийсь там апологет російської мови, чи там буду її просувати, чи хочу, щоб вона мала якийсь особливий статус, чи хочу, щоб е, вона була другою державною, ні в якому разі. Мені, ну, мені взагалі не цікаво, який буде статус російської мови в Україні. Точніше, я би не хотів, щоб він був якийсь.
А чому я розмовляю? Тому що я так звик, так? Це багато хто скаже, це галіма відмазка, і ти завжди, це ти не приходиш, бо ти, ну, багато що можна сказати. Давайте так. Я не переходжу, бо я гівно. Ну, це всіх, це всіх влаштує ця, ця причина, так? Добре, я гівно, бо не перейшов на українську, так? Але чому зараз мені тут закидають, що переходити на українську треба, тому що орієнтувати свій канал я повинен на українців. Бо якщо я розмовляю російською, то я цілую дубки русачків, а повинен цілувати дубки українчиків. Ну, бо так буде правильно. Бо так буде правильно, бо неправильно цілувати дупи русачків, лише українчиків. Я подивився статистики на моєму каналі. сорок два відсотки чи сорок чотири відсотки, щось такого плану, це дивляться мене з України, двадцять вісім відсотків це з Польщі, ще три цілих сім відсотка з Росії, тому я саме на них і орієнтуюсь, бо це ж, ну, це ж головні люди, три цілих сім відсотка. Ще мене дивляться білоруси після... А ні, набрехав. Але українську мову, українську мову можна. Це ж не, не рахується. От якщо б я на, рус, на російській сказав, то, звичайно, я, я був би якимось, ну, гівном, так? Ми ж уже з цим, з цим ми вже застона, <clears throat> встановили цей факт. Так, і наступним іде Німеччина. Тобто я не думаю, що саме німці мене дивляться, а просто люди з території Німеччини. А вже потім ідуть білоруси, там ще Казахстан. А, до речі, наскільки я знаю, російська мова також державна в Казахстані. Не думали ви, що я просто орієнтуюсь на казахів, і мені хотілося б, щоб мене дивилось більше казахів, тому я російською. Фух. Але це, звичайно, звичайно, що це все жарти. А, насправді, я не переходжу на м- українську в повсякденному житті, у своєму особистому, тому що я якось не можу звикнути до того, як я сам собі е- чуюся українською мовою. Ну, не знаю. Не знаю, чому так, ну не можу. Якось е- поки що мені це неприродно. Хоча якась дивна ситуація, я з народження своєї доньки розмовляю з нею українською мовою. Тобто це, е, можливо, це виглядає якось дуже дивно, але я розмовляю з нею українською, наприклад, поруч дружина, ми теж ведемо якийсь діалог, і я можу, не завжди, але я можу з донькою розмовляти українською, повернутися до дружини, відповісти щось російською і Так само одночасно повернутися там до доньки і сказати щось знову українською. Наприклад, я співаю пісні там іноді, коли вкладаю спати свою доньку українською мовою або англійською, або польською. Ну, я там відкриваю тексти пісень, і вона а, слухає там Nothing Else Matters або якісь українські пісні, а, ну, зовсім не дитячі, бо я не люблю співати дитячих пісень. Так, і така, така от справа. Може, це для когось дивно, ну, але <laughs> що поробиш, багато що в цьому житті є дивно. І дивіться, шановні, любі мої друзі, взагалі я маю таку звичку, що якщо до мене хтось звертається українською мовою, а, хтось мені пише коментарі або у приватні повідомлення українською мовою, а я, і якщо хтось звертається до мене десь голосом українською мовою, я завжди відповідаю українською мовою. А, думаю, що багато хто може це правило підтвердити. Е, мені не, не важко, не тяжко, просто так є. Ну, така, такий стан речей. Якщо для когось дуже важливо, щоб контент на цьому каналі був українською мовою, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ну, напишіть, я хочу, для мене це важливо, чи ще щось, чи ще щось. Е, якщо ну, вам не принципово, можете теж написати, що вам не принципово. Е, я вже робив е, якийсь такий анонс, що я буду е, якось періодично робити частину російською, частину українською мовою. Тобто, е, поки що для мене це такий над, ну, найприродніший такий варіант е, якогось переходу. Мені навіть дружина каже, ну, дивно, що ти е, можеш іноді спокійно розмовляти українською, потім вертаєшся на російську. Але я можу і польською. І хотів би, щоб пізніше я міг ще е, і англійською так спокійно. Е, не тільки розуміти, як та собачка, а не вміти сказати, а ще й вміти сказати. Але це важко. Важко, так? Але ми будемо над цим працювати. І якщо ми вже такі українці, то напишіть у коментарях, хто сказав, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина, правда? І навіть якщо ми будемо рахувати, що язик у корови, а мова у людини, то ну, людина є мінімум два з половиною рази. І один раз корова.
Хто це сказав про... Це Тичина сказав про язик і про мову? Ну, мені що здається, що Тичина, але, можливо, я помиляюсь. Так от, друзі мої, таке до вас е, маленьке таке прохання, так? Напишіть, будь ласка, е, як у нас тут буде лагідна українізація, чи ми робимо різкий перехід на українську мову. Дивіться, просто ще я не дуже е, розумію заклик до мого якогось патріотизму, бо по факту я кажу, я емігрант, так, поїхав з України е, для того фактично, щоб, ну, що таке еміграція? Е, кінцева точка кожної еміграції – це набуття громадянства якоїсь іншої країни. А згідно українського законодавства, наскільки я знаю, не можна бути, не можна мати подвійне громадянство. Так? Тобто, якщо ти набуваєш якогось іншого громадянства, то, то чисто так технічно ти повинен втратити українське, так? Тобто, ну якось дивно це в'яжеться, цей україномовний патріотизм з еміграцією. Ну, якщо це комусь дійсно потрібно, то, ну, знову ж таки кажу, напишіть про це, будь ласка. А, ну і, і то, то, то все. Гарного вам дня і до нових зустрічей.